Розпаковка чек. Предпасхальна розпаковка. Ось о, кукуруза. Це на салат. Кофе в АТБ. Це все в АТБ. Дома закінчилося. От таке кофе. Це зараз з мамою поп'ємо. От такий сир твердий. Це от для волос. Я все експериментую, щоб волос пішов рости. Палка колбаси.
Нехай нахуй. І того трохи є.
Так, сахар.
Ні одному, ні другому нахуй не дам. Хай сутки
Так, це не в АТБ, 82, це дві філешки.
Другий раз, ти знаєш, хороший продукт, людська пища, блядь, а вона носом верте.
І от так от
Оті долбані отходи, блядь.
Вот сало 150. Сейчас це АТБ дальше. АТБ вода 30 з чим-то. Хліб, який був. Так, малому сока. Йому зараз воду нельзя. Один огурець. Так, стара капустина. Олія. Майонезик. І все розпаковки. Грубо говоря, десь по 1000.